Хочеш, покажу один із найактивніших вулканів Америки – це гора Mount Baker. Ну що, приготуйся, тому що дорога туди займає майже три години. Гора або ж вулкан Mount Baker останній раз вивергався в тисяча вісімсот сорок третьому році, як сказав мені Google, проте в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році там була підвищена активність, і за цією горою або ж вулканом і досі спостерігають, тому що є ризик того, що це трапиться знову. Ми дуже любимо гори, тому обираємо влітку саме цей вид відпочинку як основний. І так, якщо ви просто приїхали днем погуляти, то паркінг буде безкоштовний. Якщо ж ви приїхали сюди на трейлери, то тоді треба платити п'ять-десять доларів, ну як і всюди. Цікавий факт, це друге місце в США за кількістю снігу. Перше – Mount Rainier. До речі, там ми також були, але там історія була ще веселіша. Розповім в наступному відео. Ще тут дуже гарна, але при цьому дуже небезпечна дорога. Тут дуже багато обривів і дуже вузько. Тобто, коли ви їдете, реально треба бути уважним, щоб не звалитися. Окрема історія – це люди, які їдуть сюди на величезних трейлерах. Я в шоці вообще, як вони це роблять. А ще я в шоці від того, скільки тут велосипедистів. Боже, як вони не бояться впасти, або що якась машина їх випадково задіне. Це також дуже страшно. Кажуть, Mount Baker Highway – це одна із найкрасивіших дорог у штаті Вашингтон і взагалі у США. Із розваг тут можна сходити на хайкінг. Тут є багато різних маршрутів різної складності. Ми якось хочемо зібратися саме в хайкінг, саме в похід і приїхати сюди. Також обов'язково вам потім розповім, що і як. Окрім цього, тут можна зробити класну фотосесію, зробити пікнік, а ось в цій зоні, куди ми зараз під'їжджаємо, можна навіть взимку покататися на лижах. Ще тут взимку функціонує фунікулер, і також тут взагалі є ось таке невелике місце, якщо ви втомилися в дорозі, хочете перекусити, набрати водички, сходити в туалет. Ось коли ви під'їжджаєте до цієї гори або навпаки виїжджаєте з неї, тут можна в цьому місці залишитися. Дорога одна, тому я думаю, що ви не пропустите цей е, цікавий будиночок, але ціни там, скажу відразу, не маленькі. Ну і звісно, дорога назад також буде дуже гарна, приблизно годину назад, ну і годину вперед ми їхали просто в суцільній красі. Ми бачили гори, ми бачили обриви, ми бачили багато дерев. Коротше, таку красоту. Це реально, якщо ви любите відпочинок на природі, вам треба брати сюди і їхати. Але будьте готові, тому що після таких сильних перепадів, коли ви йдете то вгору, то вниз, може розболітися дуже сильна голова, тому запасіться якимись ліками.